А друга, як я попередньо наголошував, це найменша вологомісткість ґрунту. Польова або гранична польова вологомісткість – це та кількість вологи, яку ґрунт може в своїх порах, капілярах утримувати самостійно, скажімо так. Це коли, наприклад, та волога після, наприклад, зливового дощу трохи поверхнево випарувалась, що змогло, абсорбувалося в нижні горизонти ґрунту, і, наприклад, закрити плівкою ґрунт, той ґрунт, який би в собі, та волога в ґрунті, яка б в ньому утримувалась і була б оцією стадією повного насичення ґрунту. Чому, скоріше всього, у вас може виникати питання, чому називається найменша вологомісткість? Для мене це теж загадка, тому що по логіці це найбільша водоутримуюча здатність ґрунту, тобто та волога, яку ґрунт може в собі утримати. А тут є приклад губки кухонної, тому що вона дуже гарно, скажімо, демонструє, що це таке. Тобто, коли ми губку змочуємо, сама губка – це пориста досить структура, в ній є капіляри, і всі ви прекрасно знаєте, що якщо ми, наприклад, наситимо цю губку вологою, піднімемо її з ємності з води, то волога всередині тримається. Її утримують оці меніскові сили, які, всмоктуючи капілярні сили, їх по-різному теж називають в літературі. Тобто це фізичні сили, які утримують в капілярах вологу. Тільки ми губку здавлюємо, волога пішла. Тобто, що якби підтверджує, що там вологи достатньо. Саме НВ, воно, по суті, можна сказати, константна величина. Але при певних умовах, тому що, наприклад, якщо, наприклад, у вас сьогодні ви зробили лабораторний аналіз, і НВ може становити, наприклад, там, умовно 35%, от як на цьому графіку, відсотків, якщо ви, наприклад, у вас агротехніка їздить по певним коліям, так як у вас висаджена зараз культура, потім через 3 роки у вас ви висаджуєте по іншій схемі і попадає культура на ті агроколії, то там вже буде інше НВ, тому що ви ущільнюєте ґрунт, структуру ґрунту, а логіка така, що чим менша структура ґрунту, щільніші пори, тим в них вологи утримується ще більше, але вона стає ще менш доступною. Тобто зворотна залежність іде. Для простого розуміння, що таке НВ, от навів звичайний банальний приклад. Тобто, наприклад, якщо говорять НВ дорівнює в абсолютних величинах 35%, то це означає, що на кубічний метр ґрунту в ньому є 350 літрів води. Інших 650 літрів цього кубічного метру ґрунту займає сам ґрунт. От. Тобто тут, в принципі, це не складно.